Війна між Ізраїлем і Хамасом. Чи спрацює цього разу мирний план Трампа? Чому країни НАТО лише дискутують про жорсткішу реакцію на російські провокації та подробиці розслідування справи підриву газогону «Північний потік-2» і російський слід у справі? Про це і більше за мить. Ізраїль і Хамас підтверджують, що війна між ними добігає кінця. Лідери протиборчих сторін зробили заяви про це і погодилися на перший етап мирного плану президента США Дональда Трампа. У межах обміну Хамас має передати 20 живих заручників і тіла 28 загиблих. Натомість Ізраїль звільнить 250 палестинських в'язнів, засуджених на довічне ув'язнення, та 1700 затриманих у секторі Гази. Крім цього, Ізраїль обіцяє відкриття прикордонного переходу із Єгиптом. Решта пунктів 20-етапного мирного плану Трампа передбачають роззброєння Хамасу, передачу влади в анклаві тимчасовій палестинській адміністрації під міжнародним контролем та відбудову сектора Гази. Американський президент вже заявив про хороші перспективи мирного процесу.
It's really peace in the Middle East.
На Близькому Сході справді мир, і ви пам'ятаєте, 7 жовтня було жахливим, але також з точки зору Хамас вони, мабуть, втратили 70 тисяч людей.
And remember, October 7th was terrible, but also from the Hamas standpoint, they probably lost 70,000 people.
Це велика відплата, це велика відплата.
That's big retribution.
Але в якийсь момент усе це має припинитися, і ми простежимо, щоб так сталося.
That's big retribution. But at some point, that whole thing has to stop.
Газу поступово відбудують. У цій частині світу є величезне багатство, яке належить певним країнам, і навіть невелика частина того, що вони заробляють, зробить дива для Гази.
And we're going to see to it. Gaza is going to be slowly redone. You have tremendous wealth in that part of the world by certain.
Переговори щодо останніх пунктів у плані мають розпочатися після звільнення ізраїльських заручників. При цьому наразі не зрозуміло, як саме і хто буде роззброювати хамасівців, які неодноразово заявляли, що вони складуть зброю лише тоді, коли Палестина отримає незалежність. Детальніше про мирний план між Ізраїлем та Хамасом, а також про те, як ця війна змінила Близький Схід, читайте на SLAWA TV. Країни НАТО ведуть дискусії і планують жорсткішу реакцію на гібридні дії Росії. Йдеться про розміщення дронів-перехоплювачів біля кордонів з РФ та пом'якшення правил для пілотів НАТО, аби дозволити їм збивати російські літаки. У НАТО наголошують, що наразі правила застосування зброї суттєво відрізняються. Так, у деяких країнах пілоти повинні отримати візуальне підтвердження загрози, тоді як у інших їм дозволяють відкривати вогонь на основі даних з радарів. Частина союзників вимагає жорсткішої позиції для стримування Москви, інші ж закликають до обережності, враховуючи ризик прямої ескалації з ядерною державою. При цьому експерти вказують, що рішення про зміни Альянс може не афішувати та офіційно не оприлюднювати. При цьому Європарламент днями закликав збивати російські дрони та літаки, що порушують повітряний простір ЄС. Резолюцію підтримали 469 депутатів. У документі засудили порушення повітряного простору Польщі, Естонії, Латвії, Литви та Румунії, а також польоти дронів поблизу критичної інфраструктури Данії, Швеції та Норвегії. Більше про проект «Стіна дронів» та інші заяви європейських урядників про те, як реагувати на провокації Росії, читайте на нашому сайті.
Підрив Північного потоку. Справа українського дайвера може стати політичним тестом для Європи. У своїй статті журналістка SLAWA_TV Марина Степаненко пише про аспект переслідування українських громадян за запитом Німеччини, яка підозрює їх в організації вибухів на газогонах. Так, адвокат затриманого у Польщі українця вбачає у цій справі щось більше, ніж звичайне розслідування. Він вважає, що екстрадиція його клієнта суперечить здоровому глузду, адже йдеться про прецедент для всієї Європи. Як тлумачити право у час війни, коли громадянин держави, що обороняється, діє проти майна країни-агресора?
Mój klient jako obywatel Ukrainy, stając przed zarzutami, które zakładam dla każdego patrioty ukraińskiego byłyby honorem i zaszczytem i uznane za bycie bohaterem.
Мій клієнт, як громадянин України, стикається з обвинуваченнями, які, як я вважаю, для кожного українського патріота були б честю і гордістю і визнавалися б героїзмом, тому що мій клієнт є героєм.
Za bycie bohaterem
Я вважаю, що він заслуговує на те, щоб відповідати з позиції сили, з піднятою головою після підготовки лінії захисту, яку ми зараз реалізуємо.
mój klient jest obecnie, ma obecnie zarzuty stawiane przez stronę niemiecką i jest w polskim areszcie. Uważam, że on zasługuje na odpowiadanie z wolnej stopy.
При цьому адвоката дивує така активність та наполегливість німецької сторони у переслідуванні громадян України, яка, за його ж словами, мала би бути спрямована на доведення до мирних переговорів або завершення війни. При цьому польські політики навіть з протилежних політичних таборів спільно погоджуються, що видача підозрюваного українця не відповідає інтересам їхньої країни. Більше на цю тему прочитаєте у рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.